Доброго вечора всім. Я от знайшов дома крупи, які залишились в мене. Зварив цілий баняк. Цілий баняк вони з'їли. Сьогодні я зранку їх погодував. От. Так, не лізь, не лізь. Зараз я вам дам. Ідіть за мною. Отак бігаю цілий день. Сьогодні погодував. О. Вони зараз всі з болотом бігають, брудні такі. Самі розумієте. Не літо, літом висихає дуже все бистро. Так, пса теж я погодував, не переживайте. От. То рис. <laughs> Ну і пес теж їсть. І йому теж дам. Рис і гречка разом я змішав. Висипав решта, все, що було. Так, ну ладно, я розумію, що ти і то з'їв би. Я сьогодні і м'ясо давав. Рис, гречка, все разом. Та! Ладно, на вам отак. Присохло. Припалив. Все. Так, забираємо додому зараз. Продовжимо. Вони тут в мене їдять. От вони. Я їм дав багато. Ну що ви? Зараз вам пити дам. Ой, які вони, погляньте, страшні стали з того болота. Тому що брудно. Що ви тут виїли? Ой, боже, подивіться, який чорт. Чорний прям. Я от отакі чоботи вдягаю сюди на господарку, тому що по-інакшому ніяк. А от брудні штани, тому що тут болото завжди. <laughs> Так. Все, ви наїлися, задоволені, тепер ідіть спати, спадки. Зранку їх нагодував, напоїв, вечором приніс цілий баняк, вони з'їли, вже жерли багато. От. Вже темніти буде. І згадав, мені давно писали в коментарі, я зараз так ходжу тут по господарстві, показую вам. Тут всі стіни отакі брудні, з болотом та захляпані, так далі. І от навіть отут теж, все бачите, отак брудне.
От, розумієте, мені писали раніше коментар, чому то так є. Ну, по-перше, то нормально, по-друге, то на господарстві. Тут завжди так буде. І тут нема смислу, тут можна зробити ремонт, але немає смислу білити щось зараз, то треба літом, а не зараз. І тим більше, що і так дощі, або і тут господарка і так буде хляпати завжди. Ну тут же на господарстві то нормально, тут є сарай, то добре, ну по-інакшому воно не може бути. От. О, лебеді полетіли. 3 штуки, їх тут багато є. Там у нас далі річка, озеро. От. Ну, розумієте, то нормально, що так брудно. От я теж брудний між ними бігаю. То нормально, бо якраз так люди в селах і живуть. От. На господарстві не буває, щоб було прям ідеально чисто. Хіба якщо дуже сильно за тим доглядати. От. Прям дуже сильно, щоб був догляд. А так то завжди тут є брудно, захряпано, так, болото, тому що не місяць, о, то все. От. <clears throat> От бачите, все так брудно, отак. От. Тут собака теж все тут позахляпав, бачите, от стіну своїми лапами мені скаче тут на привязі, коли є дощ, тут все валяє, тут брудно досить. То нормально, тому ось так. Вже вечір, от, буде скоро темніти, зараз яка година? Десь п'ята, і то вже темніє. Дуже, дуже швидко насправді. І день якось сьогодні дуже швидко полетів, я не знаю, я от тільки вам знімав відео зранку. І вже дивлюся, а декілька годин пройшло, як не знаю, що як одна хвилина. Я просто подивився серіал, попив чай, поїв, посидів вдома за столом, виходжу, думаю, треба зазняти інше відео, дивлюся, а вже на вулиці вже темнувато і вже вечір. Думаю, ну ладно, піду, напевно, і курям потрібно давати їсти. От. <clears throat> Качку, оту, яка зараз в мене сидить, я не знаю, напевно, її годувати так і не буду, тому що нам і так потрібно її забрати сьогодні на м'ясо. Дармо годувати не будемо, бо та їда нікуди не піде. Ми її сьогодні, напевно, треба буде поспитатися мені вдома, або сьогодні забрати. Якщо сьогодні, то годувати зараз не буду, якщо ми зараз вечором будемо її забрати на м'ясо. Бо вона от там кричить, кричить, кричить. От хоче вийти з сараю, я її закрив, тому що мені вдома сказали, треба забрати на м'ясо. Ну, я закрив. От. Якщо завтра забрати на м'ясо, то сьогодні вже погодую. От, не буду мучити голодом. Отак. А кури всі довольні в мене. Звичайно, літом господарство набагато краще, тому що літом і тепло, літом вони і чистіші, зараз от вони якісь такі всі мокрі, якісь <laughs> взагалі недоглянуті і такі брудні всі ходять. От такі всі брудні, з болотом, мокрі якісь, понаїдалися тої каші, ну зато задоволені. У них тут такі вула є, все добре. Понаїдалися. І вони тут гуляють тепер у мене. Скоро вони вже підуть спадки. Отак. <clears throat> О, іде до нас. Дивіться, який. Куди, куди? Брудний, ужасно брудний. От. Що, виїли все? Все виїли. Пити зараз їм треба дати. Задоволені тепер стоять. Ще пити дам і все. Ну от якось так. І отак дивлюся на свою невелику, малесеньку господарку. І любуюсь нею. Тому що вже немає тих гусей у мене. Звичайно, трохи шкода. Ну, потім якось заведу обов'язково. Отак. Дивіться, яке болото. Місяць тут у мене. Я от навіть, знаєте, зараз стою так і не знаю, про що розказувати. Просто той канал, він про мене, про моє життя, про моє невеличке господарство, про мої історії. Тут я не хвалюся, тут я просто показую, що я роблю кожного дня. Моє життя, нічого такого незвичайного тут немає. О, тому що я знаю люди, які живуть в селі, які або просто в місті, ну, в своєму будинку і тримають господарку, їм таке цікаво може бути, їм сільське життя і господарка близька до душі, і вони таким цікавляться і дивляться такі відео. І навіть якщо людина знімає просто, як вона ходить, як вона живе просто, ну, звичайно, як я їм, де я сплю, що я роблю, <laughs> що я п'ю, я не показую, я не такий сміливий, деякі так знімають, але я не дуже люблю знімати. От, <laughs> так, я маю на увазі таке знімати. От, а от господарку на вулиці, що я поробляю із свого життя трохи, то буду. От скоро Новий рік, я буду вам показувати, що ми готуємо, свята, буду вам знімати, як ми за столом, обов'язково. От, і привітаю вас з Новим роком. Просто той канал мій не тільки про господарство, я думаю, ви вже всі зрозуміли, той канал просто про моє життя, про кожного дня, що я тут поробляю, чим я займаюся, взагалі просто як я живу, і нічого такого особливого, здається, тут і немає, але таке теж цікаве людям. Я зрозумів, тому що і покази є, хоча перегляди невеликі, але все одно люди дивляться, я бачу, то по моїм відео. От. І я просто знімаю, я не дивлюся на скільки тут в мене переглядів, мені байдуже, скільки в мене тут переглядів. Просто я це відео знімаю для себе, просто подивитись, <laughs> що я там говорив через рік можна буде. І все.
Ой, отак. Вже темніє, бачите? На камері прям темно, не знаю, як мене було видно. Бо вже вечір, вечір, вечір. От мій город. Там пусто, нікого нема, кури не ходять. Взагалі. Бачите? Нікого нема, ні качок, ні гусей. Та качка тільки в сараї кричить. Цілий-цілий час кричить і все. Не перестає. Кричить, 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 кричить. <laughs> От якось так. Тут ніяких курей, здається, не залишилося. Вони всі повиходили звідти. Бо там треба буде закрити фіртку. Та, здається, нікого нема. Та, нікого нема. От. Кури в мене тусуються тут літом, на тому городі. Зараз вони всі ближче отам бігають. А тут вони відпочивають пізніше, коли є сонце, тут багато сонця потрапляє. От наша стара яблуня. Отак. Її би потрібно було би зрубати, ну так не рубаємо, зрізати, бо яблука небагато, але все одно вона родить. Через рік якось, здається. Ну того року вона вродила нормальні яблука і було їх досить багато. Я навіть був задоволений. От насправді. Тому поки що вона нехай буде. От ялинка росте моя, яку я посадив. Її гуси трохи обгризли знизу. Зараз вам приближу, от вона. Бачите, обгризли отут. Отут вона росте нормально. От, і яблуня, і алича отут не дає трохи рости. Ну, я не знаю, якось так. Ой, куди я заліз? Отак. От, ай, куди? Так, вважай. Ти мене болотом не замазай тільки. Бо в мене, звичайно, нова куртка. Ой, незручно тримати. О. Місце. Я її командам не навчив. <laughs> Вона так. Живе тут просто у нас. На подвір'ї, але команд таких не знає. Ніяких. І трохи нечемна, тому що вона бавиться постійно, як дитина мала. Хоча вона вже доросла і вже десь 4 роки. Якось так. І десь 4 роки, та? Ну, десь приблизно так. Точно не пам'ятаю, коли ми взяли її. Ой, які грізнулі ходять тут у мене. Ладно, будемо закінчувати, я піду додому. От, ще треба зараз сходити в магазин по справам. Там дещо купити. Всім дякую за перегляд. Відео пізніше буду викладати на YouTube. От. Мені треба на зарядку теж телефон поставити, бо сьогодні і світла чомусь у нас виключають цілий день. Ладно, всім дякую за перегляд. Дивіться відео мої наступні, які я буду знімати вам. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, що мені зазняти. І всім до скорої зустрічі, всім пока.